Військовослужбовець Олександр Маковей ділиться спогадами про події 10-річної давнини. Хмельничанин вирушив до Києва на Майдан Незалежності після побиття беркутівцями студентів.
Я зрозумів, що молоді потрібно допомагати, показати їм підтримку. Я поїхав в Київ і так як я був до цього готовий, я виконував там спеціальні завдання.
Про ті події Олександр Маковей розповідає лідерам учнівського самоврядування. У монотеатрі «Кут» для них влаштували зустріч із хмельничанами, які були учасниками Революції Гідності. Під час заходу хвилиною мовчання віддали шану героям Небесної Сотні.
Коли я зайшла в зал, я одразу звернула увагу на світлини. Світлини, я думаю, ви теж їх бачите. Це фотографії з Хмельницької області тих людей, які за цей період боротьби віддали життя, щоб ми з вами мали можливість бути тут, розмовляти своєю мовою рідною. Це люди, які є частинкою нашої історії.
Події Революції Гідності об'єднали людей різного віку та різних професій, які стали єдиним цілим у боротьбі за свободу.
Мої послуги як медика, вони були потрібні, по суті, тільки вже останні оці найгарячіші криваві дні. Було жорстоке побиття в Маріїнському палаці, і коли це показали по телебаченню, ми з колегами вирішили, що медики там потрібні. Якщо ми би не вийшли на Майдан, то ми б зараз вже досі за 10 років, аж не віриться, що це вже 10 років пройшло, але ми б вже жили, по суті, в Росії.
Учасники заходу говорять, Революція Гідності стала переломним моментом в історії незалежної держави і зробила українську націю ще сильнішою.
Це існувала досить інша, я б назвав пострадянська Україна, яка носила всі ознаки незалежної держави, але по своїй суті вона не зовсім була незалежною такою, як є сьогодні. Тому за 10 років, що б там не говорили, ми зробили величезний крок вперед. Тобто ментально ми стали іншою нацією.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.